І так, день вам добрий. І я тут подумав, що варто зробити відео-апдейт, бо, як бачите, я там наче якісь обіцянки нещодавно робив, що будуть нові відео виходити. Але у мене якось все паршиво йде зараз, і, скоріш за все, найближчим часом, можливо, навіть аж до самого літа, у мене вільного часу на канал, щоб приділити, не буде. Точно я поки що не знаю, але можу тільки повторити те, що я вже і так казав в попередніх там двох стрімах, які я тестив, і відеоапдейті, який там був десь в районі березня чи навіть лютого ще місяця. Фактично, січень-лютий у мене пішли на моє навчання, там закінчення навчання, дипломний проєкт, його здача, яка там затягнулась фактично на цілий місяць через те, що переносилась дата з різних причин здачі кілька разів. Потім в березні я займався тим, що шукав місце для роботи, знайшов. І фактично от з початку квітня я там працюю вже, точно називати не буду де поки що. Але виявилося, що в тому місці графік паршивий і, коротше кажучи, умови не дуже добрі. Тому мені фактично зараз доведеться в першу чергу займатися своїми, так би мовити, фінансовими та життєвими проблемами. Тобто варто пошукати ще інше місце для роботи, це займе час, займе мої нерви і, власне, бажання хоч щось ще інше робити, окрім, власне, вирішення проблем. Тому одразу кажу, вибачайте, і знову повторюю те, що вже й сказав на початку відео. Є ймовірність, що найближчим часом я не зможу повернутись до каналу. Це з однієї сторони. З іншої сторони, також є ймовірність, що все-таки у мене знайдуться фінанси, чи я просто не витримаю та скачаю піратську версію Dark Souls 3 і, можливо, потроху почну викидувати відео. Єдине, що я поки не знаю, наскільки це буде часто. Причина стандартна. Зараз у мене тільки один вихідний день, і посеред робочих днів фактично займатись мені нічим не хочеться. Та й вихідний якось витрачати на запис, який займає, в принципі, 6 годин. Також не дуже сильно хочеться. Тож, я просто скажу наостанок, поживемо, подивимось, а на цьому у мене поки що, напевно, все. Сподіваюсь, <clears throat> що все завершиться в цьому плані добре і скоро потихеньку знову почну викидувати відео, та заодно, що й канал потроху почне розвиватись. Ну, на цьому все. Приємного вам проведення часу якогось. Бувайте!